Друзі, всім привіт з Одеси! З вами компанія Autopark.ua, Одеська філія. І у нас до продажу залітає Nissan Rogue 2015 року в повній комплектації SL з 2,5 літровим бензиновим двигуном, дооснащений газовим обладнанням вже на повному приводі, на автоматичній коробці передач. По Америці приїхав з мінімальними пошкодженнями, а саме передній бампер, всі кузовні елементи цілі, у рідній фарбі. Безпека оригінальна на місці, не спрацьовувала. На гарному легкосплавному оригінальному колесі, взуто зимову гуму. Салончик у нас шкіряний, у відмінному стані, без нюансів, панорамна стеля. Також по комплектації повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, режими руху, помічники при їзді по бездоріжжю, гарна мультимедіа на базі Android, камери 360, підігріви передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Цей красень чекає на вас.